Воротар за м'ячом забіжав.
Давай, встигни ще пограти. Молодой человек, давай мы вас ждем. Эдик, давай скоріш, чекаємо тебе, давай, Эдик.
Давай на ворота.
Вадик,
На пару минут.
Що не робиться?
Сам!
Давай, по нього, по нього!
Доброго вечора, шановні любителі міні-футболу, футболу, футзалу. Радий вітати вас на ще одному матчі між командою «Прикордонник» футболки жовто і командою «ЧАЛАМАДА». Темно-синій колір футболок і шорт. Рахунок в цьому матчі у нас ще не відкрит, але все йде для того, що команди під назвою ЧАЛАМАДА може відкрити ось уже в наступній атаці, може відкрити рахунок, тому що здобула право для дуже перспективного штрафного удару по центру воріт. Відповідно, десь 10 метрів до воріт. Ми бачимо удар і ні, на шляху між сферою і воротами було два гравці. Польовий і воротар. Не вдалося в цій атаці здобути бажаний результат, тому розпочинають іншу. Безкомпромісні дії від захисника прикордонників дозволяють йому лише перехопити цю передачу, але настигнути вже не вистачило йому швидкості. Воротар індивідуальні дії демонструє нам, лише м'яч у майданчику, лишає команду володіти, ось створювати нову активність. Ось вже вихід 2 в 1. Що буде? І реалізують цей вихід команду прикордонників. І номер 4 Циприк Олександр відкриває рахунок голам в цьому матчі. 1-0. Прикордонники дають початок рахунку голів в цьому матчі. І попереду нас з вами чекає дивовижний матч, в якому ЧАЛАМАДА буде прагнути виграти. І ось прикордонник, ще один вихід, але ні, не вдається. І знову контратака. Знову воротар виходить. Удар від своїх воріт. Удар і мимо.
Не вдалося поцілити в ціль команді прикордонникам, а саме Суходолову Михайлу, але ж це дає нам надію, то що все-таки Чаламада зможе продемонструвати жагу до перемоги, знайде, підбере ключі і раз за разом, залишаючи ворота пустими, знову пан Михайло пробивав від своїх воріт, але, на жаль, і цього разу не вдається йому влучити в пусті ворота. Все ж таки, це технічний дуже навик, дуже-дуже багато потребує зусиль і часу для його відтворення. Не так вже і просто з 20, з 15 метрів влучити в нерухому ціль, навіть якщо це ворота 2 на 3. Тому що і тебе пресингує захисник, і ти не маєш багато часу на роздуми. Повинно, як зараз, знову голкіпер індивідуальні дії, хоче обіграти. Знову залишає ворота пустими. На лінії воріт знаходиться захисник. Прикордонники прикладають дуже багато зусиль для створення цих моментів, але, на жаль, не отримують бажаного результату. А ми знаємо, що якщо довго чогось не отримати, то сили рано чи пізно можуть закінчитись. Не хотілося б, щоб так відбулося з командою прикордонників, але ж все ж таки це гра. І ми маємо 25 хвилин, і хлопці мають коригувати всі свої дії, розраховувати на свої власні сили, десь форсувати події на майданчику, десь переходити на позиційну роботу, так, яка вона є зараз. Тому, ще раз нагадую вам, тому дуже потрібна заміна хлопцям, яку вони не мають.
Не залишають свою ідею грати в числі більшості на половині суперника. Команда ЧАЛАМАНДА намагається в числі більшості все-таки наверстати упущений. І знову ми бачимо удар від своїх воріт. І знову мимо. Це вже четверта спроба прикордонників влучити в пусті ворота, але, на жаль, на жаль, на жаль. Рахунок незмінний, рахунок 1-0. Нагадую вам, на користь прикордонників. От вихід один. Знову добре володіє своїм тілом воротар команди прикордонників. Не дає змогу Чаламанді забити м'яч в свої ворота. Який ефектний голкіпер. Ще раз прошу вас подивитися, звернути на нього увагу. Думаю, він ще зробить сьогодні не один сейф і допоможе своїй команді виграти цей поєдинок. Яке ж чудове затискання. Прошу вибачення, чудовий перевод м'яча за спину захисникам. Виводять раз по раз нападника віч-навіч з голкіпером. І знову, знову, знову ми бачимо, що не вдається використати чисельну більшість прикордонникам. Час спливає. Ви можете звернути увагу, що в лівому верхньому куті вашого екрану ви бачите рахунок сьогоднішнього матчу з назвами команд, з абревіатурою. Тому слідкуйте, якщо я навіть помилюсь, ви завжди можете мене поправити в коментарях, написати повідомлення, бути активними в чаті і можете нас навіть трошки скомпрометувати, чи подобається вам взагалі це дійство під назвою міні-футбол, яке ваше враження на даний вид спорту і чи хотіли би прийняти участь в ньому. І ось ще один момент. Команда прикордонників використала ще один свій момент, і це рахунок 2-0. Здавалося би, все під контролем команди ЧАЛАМАНДА, але ні. Раз по раз маленькі дзвіночки призвели до того, що рахунок подвоєно, але саме командою прикордонників.
Зіграна половина гри вже і уф, який же дуже-дуже коварний удар демонструє нам голкіпер команди ЧАЛАМАДА. Застає свого візаві дуже нехорошому положенні по відношенню до воріт. Майже втратив він кут один, але це не дало можливості влучити в сфері ворота. І тому м'яч пройшов повз. Це був лише аут. Знову прикордонники перехоплюють м'яч, не дається зупинити, тому тільки удар від воріт. ЧАЛАМАДА починає зі своєї половини. Вкиданням голкіпер розпочинає не дуже такі рухливі дії, але номер 4 самостійними рухами ведення м'яча вперед виводить розрізною передачею свого партнера на ударну позицію, тому нічого не залишалося, як в один дотик зробити рахунок 2-1. Трошки починається у нас балаканина на майданчику, це і зрозуміло. Команди не залізні, не мають такі купи сил. Что это такое? Свистни его. Свистни его. А что случилось? А что вы делаете? Нет, так а что вы сделали? Так а что он ушел? Так а что вратарь ушел? Он не хочет, либо вы ему сказали.
Все нормально, мы сейчас. И дали вроде, конечно, они заказчик понимает, там вратарь.
Не-не-не-не. Это вообще просто пиздец. Так по факту, что он ушел?
Я сказав, що не треба запущати.
Согласен, блядь, парни, это...
Не-не. Оля. Ой.
Та де я?
Вот. Лед пробивает и заканчивает. Лед пробивает и заканчивает. Конечно, конечно. Ну, типа, ничего страшного. Ну что, они же приняли такое решение. Мы тоже можем на это повлиять.
Все, заканчивай.
Да, пробивает и заканчивает. Свисти. Все, закончили, парни. Это вообще даже некорректно с вашей стороны. Все, Владик, все. Что понял? Люди сейчас не придумали другое. Ну, типа, в чем прикол? Одно очко вам сохраним, типа, а там уже на то, что мы можем повлиять. Это вообще цирк, конечно. Максимальный цирк.
Мама.
Трен! Трен! Следующий! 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 Вот тебе вратарь.